ВЗАЄМОДІЯ З ІНШИМИ ЛЮДЬМИ. Я знаю, як мати співчуття щодо себе та інших людей. Я знаю, як поважати шлях і вибір інших людей. Я знаю, як дозволяти людям поважати мій власний шлях і вибір. Я знаю, як жити без потреби допомагати іншим. Я знаю, як жити без необхідності бути тим, ким інші хочуть мене бачити. Я знаю, як бути самим собою, істинним. Я знаю, як жити без того, щоб дозволяти людям забирати в мене добро, енергію для того, щоб вони почували себе добре. Я знаю, як жити без того, щоб дозволяти людям забирати в мене добро, енергію для того, щоб я відчував себе коханим. Я знаю, як повністю прийняти іншу людину та її вибір. Я знаю, як жити без засудження себе та інших людей. Якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть «так», і саме зараз ви їх отримаєте.